Вітаю вас на своєму каналі про в'язання Joanna Knit. З в'язальним влогом в мене поки що затримка, але я вирішила вас не задержувати і випустити окремим відео по демонстрації німецького журналу SANDRA в чеському варіанті видання. Якщо вам цікаво подивитись, які сьогодні є сучасні випуски цього журналу, тому що цей часопис виходить вже досить давно, навіть не одне десятиліття, і я пам'ятаю ще з дитинства такий часопис в колекції моєї матусі. Будь ласка, запрошую вас до перегляду. Запасайтеся чаєм або кавою, буде цікаво. Починаємо! Для початку хочу відмітити, що чеське видання німецького часопису відрізняється від оригіналу. В Чехії цей часопис виходить лише один раз на 2-3 місяці, в той же час, як в Німеччині цей часопис виходить ледве не кожного місяця. Якщо це не так, виправте мене, будь ласка, але я в інтернеті за 2025 рік бачила не одну обкладинку журналу SANDRA. До речі, для порівняння обкладинки журналу SANDRA виглядають в Німеччині ось таким чином. Тобто моделі там зовсім інші, вони відрізняються. Даний випуск журналу SANDRA вже розрахований на весняно-літнє в'язання, тому що тут здебільшого моделі з бавовни. Обсяг цього часопису нам пропонує ось такі невеличкі варіанти візерунків. Кофтина в варіації візерунку Міссоні. Ось така цікава сіточка. До речі, на відміну від часопису Бурда, я перед тим, як купити цей журнал, заглядалася на журнал Бурда. Я хочу сказати, що в журналі SANDRA Більшість моделей має якісь візерунки. В той же час, як Бурда пропонує більш лаконічні моделі лицьовою гладдю. І на відміну від часопису Бурда, журнал Сандра нам не розповідає про то, наскільки складно буде в'язати модель. В журналі Бурда зазвичай ми бачимо крапочки, які визначають складність. Чим більше крапочок, тим більше складнощі роботи. Тут ми цього не маємо, але в описах ми можемо побачити, де написано, що, в принципі, в'язати або легко, або складно. Ну і ось така модель, тобто ми бачимо, що зараз нам пропонують ось такий візерунок, синьо-блакитні білі кольори, ну, мабуть, на гарну весняну погоду. Ну і тепер дивіться светр з обкладинки. Він весь повністю такий діркавий. І дивіться, ось ця частина позаду на спинці, як і на рукавчиках манжета, вона тут подовжена. Тобто попереду в нас коротка резинка, а на спинці подовжена. Ну і ось ми бачимо варіації візерунку Міссоні на ось такій ковтинці, і він в'яжеться з бавовни та поліестра. Ну і ще ось такий варіант колосочку, дуже лаконічний, це светр номер 4. Як зазвичай підписана пряжа, з якої автори дизайну в'язали ці роботи. До речі, дивіться, досить непоганий такий варіант сіточки, або ні, тут резинки немає. І дивіться, яка цікава обробка краю на цій ковтині. До речі, завжди, коли я бачу ось такі светрики з тіньовими візерунками, я пригадую светри Petit Knit, чомусь щось в цьому загальне є. І, звісно, весь номер нам говорить про те, що по в'язанню практично нічого нового вже не придумано, ні візерунків, ні моделей. І зараз ви бачите ось такий. Це єдиний рекламний блок, який я побачила взагалі в Сандрі, на відміну від часопису Бурда. І ось такий цікавий Така цікава, не знаю, футболка-рубашка. Якщо не помиляюся, в'яжеться вона з пряжі, в додаванні котрої є віскоза. Взагалі, у цьому часописі здебільшого моделі пропонується зв'язання бавовни з додаванням віскози, льону, модалу. Також можна побачити деяку модель, де використовується зовсім трошечки кашеміру. І є дві моделі, котрі пропонуються зв'язати з напівстриженої вовни і бавовни. Дивіться, яка цікава модель. Мені водночас приємно, що повертаються ось цей варіант носіння хустки з хрещеною. Зазвичай ми можемо побачити в такому варіанті дівчат зі слінгошарфом, да, тобто дівчат, котрі тільки народили діточок, але в'язаний варіант ось такої моделі, мені здається, дуже цікавий. І дивлячись на цей кінчик, я гадаю, що, скоріше за все, це просто довгий шарф, котрий гарненько позаду зав'язаний. Модель, яка мені найбільше сподобалася в цьому часописі, щось в цьому є від японських візерунків. Мені сподобалося таке цікаве поєднання. Зазвичай ми в'яжемо речі, де використовуємо ажур десь поверху, там, можливо, однією якоюсь доріжкою, але окремо ми не виділяємо, не зонуємо якусь частину одягу просто лицьовою гладдю. Мені цей варіант симпатичний. До речі, і тут є ось така густота візерунку, да, там, де в нас є груди, і це теж непоганий варіант. Ось така гарна, типу сіточка, не сіточка, і, скоріше за все, це теж бавовна. Светрик тут щось нагадує трохи букле. Так? А дивіться, яка цікава горловинка позаду. Не часто таке побачиш. Не можу сказати, що цей візерунок або ця модель – це щось таке зовсім нетипове, нестандартне, але дуже рідко можна побачити горловину, котра ззаду є також на ажурі. Ну і ось такий цікавий балахончик, ось трохи схоже на пляжну туніку, але його називають пуловером. Так, пуловер випадає трохи як пончо, тобто це в нас пуловер пончо.
І поряд бачимо моделі від складної за візерунком до простої. Стосовно цього светра, в описі так і написано, що це найпростіша модель, і в'язати її буде дуже просто, і з нею справиться навіть новачок. Ну і цей варіант візерунку, котрий, звісно, всі ми знаємо, дуже легко знайти на просторах Pinterest. Ну і оскільки це в нас весна-літо, дві моделі бачимо у весняно-літніх кольорах. Ця модель описується як модель з фруктовими мотивами, фруктовими кольорами. Це в нас ківі, апельсин або папайя. Тобто прикрасимо свою весну чимось фруктовим та гарним. Мені подобається ось ця конструкція, ця робота. Тут є багатство візерунків. На мій погляд, це є щось схоже типу на бактуси, палантини, хусточки, да, які ми зазвичай в'яжемо різними-різними візерунками, і це чудово, коли можна зв'язати в такому варіанті і кофтину. А ось в цей светр, зверніть увагу, цей светр теж описаний як простий. Простота в'язання цього светру в тому, що ти починаєш в'язати від рукава, потім вив'язуєш увесь все це тіло, потім знову і завершуєш на рукаві. Тобто це якраз є варіант поперечного в'язання. Десь у цьому номері є ще одна або дві моделі такого самого варіанту в'язання конструкції виробу. Ну і ось такі гарненькі ажури, листочки. До речі, тут такий верх, мабуть, за рахунок хусткової в'язки пригадує трохи в'язання гачком. Ще один багатий на візерунки светр. У цьому варіанті моделі автори акцентують на те, що тут в нас теж на рукавах будуть візерунки. До речі, вони починаються трошки інакше, бачите? Тобто паралельно основному візерунку, і типу в цьому є ізюминка, родзинка цієї моделі. Ну і ось така тунічка. Знову ж таки, цей варіант зігзагу. І ось вона саме, якщо ми подивимось на те, як йде візерунок, вона так само зв'язана поперек. І ось це дуже дивні моделі, як на мій погляд, тому що ця сіточка, вона так і описується тут як сіточка, пуловер. Але цікаво, що цей пуловер зв'язаний, як ви гадаєте, так, у цьому пуловері є суміш вовни. У всякому разі, так нам рекомендують автори цих описів.
Ще одна модель, котра в'язана поперек. Тут вже використовується льон або віскоза. І дуже видно, що це йде поперек. Якщо перевернути модель, то візерунок йде ось таким чином. Але виглядає вільно, не обтягує. Взагалі тут, здається, всі моделі не обтягують талію. І ще однією, як на мене, нетиповою для більшості в'язаних журналів є ось така модель. Тут пропонується в'язання капюшону, досить таки довгий прорізь, прорізь довга на комірці. І подивіться, яка цікава пряжа. Мені здається, що це бавовна з ефектом фламме. Так, тут і написано, що завдяки комбінації скрутки нитки, пряжі, дуже цікаво виглядає цей візерунок. Бактус, бактус, шаль. Ось такого варіанту. Непогано. Гадаю, що теж в'яжеться десь звідсіля, зсередини. І останні моделі цього журналу. Ось такий цікавий шарфік, ось такий светр з комбінацією різної пряжі, завдяки чому утворюється ось такий цікавий ефект. Пуловер з круглою кокеткою. І далі в цьому часописі продовжуються описи. Ну і я завершила гортати цей журнал чеського варіанту. Я сподіваюся, що вам було цікаво це подивитися. Я не знаю, чи продовжує виходити цей журнал. Нагадаю, що це, до речі, номер 89. Чи виходить він в Україні зараз? Знаю, що виходить Сабріна, можливо, є навіть журнал Верена. Але по досвіду і порівнянню журнала Бурда я розумію, що варіанти журналів в кожній країні є свої. В Україні журнал Бурда іншого плану. Трохи схожі моделі, але зовсім інші кольори. В мене на каналі є огляд Бурда плетені, можете також зайти, подивитися і здивуватися, що інші моделі. По порівнянню з Німеччиною, котра започаткувала цей журнал Сандра, ми розуміємо, що інші терміни виходу журналів, інша інтенсивність, а також, до речі, інша кількість моделів. Німецький журнал пропонує щось десь лише 17 чи 19 моделей в одному часописі. Тут ми бачимо 28. На цьому все. Пишіть, чи в'язали ви щось взагалі з цих журналів, які ваші думки про сучасність цих візерунків. Моя думка особисто така, що все давно вже придумано до нас. І яка модель вам найбільше сподобалась? І чи вважаєте ви взагалі ці моделі актуальними на наш сьогоднішній час? Дякую за увагу, підписуйтесь і ставте вподобайку.